Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, чи повинні сьогодні віруючі шанувати царів, чи є мобілізація біблійним правом царів для призиву віруючих у Бога людей в армію тиранів, диктаторів, загарбників, мародерів, гвалтівників та вбивць. Як реагувати християнам, коли священики, пастори та патріархи вчать шанувати царя і благословляють йти до пекла через завойовування чужої землі? У цьому відео ми представляємо вам откровення зі Слова Божого, як відповіді на ці та багато інших питань. І найголовніше, що ми маємо усвідомити сьогодні, у світі немає земних царів. На жаль, багато віруючих священників, проповідників, служителів, пасторів так і не зрозуміли і не навчилися, що останні дві тисячі років світ йшов шляхом відмови від земних царів, і здебільшого людство відмовилося від них. Світ прийняв владу царя над царями і пана над панами Ісуса Христа. Від його Різдва ведеться нове літочислення. Подумайте, за що преслідували перших християн, апостолів і пророків ще дві тисячі років тому? За те, що вони проповідували, розповідали народам про істинного царя над царями, про Христа і шанували його. Отже, перше на сьогоднішній день немає земних царів, але люди поклоняються людині, знаходять собі ідолів і кумирів, замість того, щоб проповідувати справжнього царя над царями та пана над панами Ісуса Христа, за якого апостоли та християни віддавали свої життя. Ми повинні усвідомити, що волею Божою не було поставляти царів для народу і віддавати народ у рабство. Це був вибір людей. У народі Божому стати під владу якогось земного царя, за прикладом язичницьких біснуватих, ідолопоклонницьких народів.